Вітання, шановні! Я тут продовжую одразу серію з минулого, як тут мені здалось, що буде якийсь boss fight. З вами, як завжди, Філ. Саме той Філ, котрий не розуміє, що тут, бляха, і чому я не можу застрибнути на цю драбину. Ану, почекай. Ми з вами продовжуємо грати в Erra Exordium. О, нарешті він застрибнув. Так. Набої цілі, граната є. А. Ну, boss fight не трапився, добре. Я чомусь згадав, що тут прям така арена буде. Що тут? О. Опа. Патрони. Що це? Я бачив Імдугуда, величезний сталевий дракон, яким колись хизувалися військові. Імдугуд захисник, казали вони. Він теж пішов проти людей, він хоче спалити нас всіх, спалити місто своїм вогнем з небес. Слід не висовуватись, залишитись в укритті, тільки тут безпечно. Кляті бляшанки вже в башті. Ми заманювали їх, ми закривали їх, скидали, заманювали на живця. Боги бережуть мене. Як же хочеться пити. Ну, коротше, пити йому хотілося, але... Ага, ну ми бачимо по засічкам, що, типу, трошки йому пити дуже довго хотілося. Повинно витримати. Ну, давай, поїхали. Ой. Ого. Курва. Та курва не те слово. А що, а що тут таке було? Ага. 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 Раз. Це вмикає обидва і перемикає цей. Отак. А, загадка на логіку. Ну, бляха, поїхали. Це вмикаю отак, отак. От, ага. Давай зробимо отак, отак. І перший, мені здається, що вмикає, типу, собака. А, он, вони пов'язані, типу, навіть. Так, червоний, синій, синій з зеленим. А чорний. Чорний, зелений. О, господи, нащо так складно? Цей, коротше, що робить? Раз, два, три. О. Ага. А є якесь, що врубає, типу. Давай ми зробимо. Ну, нормально. Не те, що я гадав зробити, але, ну, маємо, що маємо. Так, ага. Все чи ні? Ага.
Якось зробив. Так, defense. Block fifty enemies attack. Та ми тут прям, господи, ти що? Досягнення летять просто одне за одним. Тихо, а на що там шипи? А, а що, а куди ми їдемо? Почекай. А може я проти цього? Так, раз, два, три, є. От. А, не, не зрос, а що робити? А, типу він дострибне тут? Добре. Так. Так. Чпуньк. Ага. А що? Ага. Ого! Ну це врятувало мене добре. Ой, бляха. Ого! Я таке засуджую. Ти що, стільки здоров'я? С... Магнітний імпульс. А що за магнітний імпульс? А ну давайте я все ж таки туди. Бабах. Полікувалися. А, о, та це стільки ми пройшли, ого. Ну, добре. Не руйнується воно далі. А! Ого! А! Ой-ой-ой, боляче. Ну, вже, так би мовити, є як є. Курва, падло. Тут треба було якось, так би мовити, розумно це зробити, або скористатися магнітним імпульсом. Але я і не скористався імпульсом, і, і, і дамаг отримав, ну коротше. Що таке? Так, на вимогу Ради жерців усі масові заходи е, мають бути припинені негайно. Наполегливо рекомендуємо тимчасово закрити заклад і відключити всіх мехатронів. Будьте готові до перевірок найближчим часом. Ага. Ковідні обмеження. Бляха, ото часи були, господи, найбільший той клопіт це від того, що... О, ні-ні-ні-ні-ні, назад, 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 назад. Бляха, я пам'ятаю це місце, я тут же... Я хочу назад. А, ну я якось назад можу потрапити, так? Треба ж було гранату взяти, бля. Курва. Ілон, цьому бідоласі стало зле, Беле, я вийшов когось покликати, а коли повернувся назад, він був вже мертвий.
Опиши симптоми, що ти бачив. Е, він зомлів, та ще до того мені одразу в очі кинувся його блідий колір шкіри. Але дивно інше, коли я намагався його підняти, то його тіло було вкрите слизом. Ніколи такого раніше не бачив. Та ти що? Ілоне, ми давно знаємо одне одного, ось тобі моя порада, друже. Покинь Телмун на деякий час. Візьми сім'ю та відпочинь десь. Ага. Ілон, що трапилось? За останні три дні в наш госпіталь надійшли десятки хворих зі схожими симптомами. Ніхто не вижив. Трясця, що ти плануєш робити? Е, Бел, моє місце в госпіталі з пацієнтами, Ілоне. Сподіваюсь, що ми з тобою там не зустрінемось. Ага. Ага. А, мені гранату я навіть не взяв би, бо мені, мене вже там повно. Та це ж бажання зібрати все, бляха, і я не використовую гранати, і такий, типу... Ну, якщо там лише граната, то добре. Гранателло ми якось... Якось без нього ми переживемо. А от без медзасобу не переживемо. Так, що тут? Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, тихо. Destroy fifty Mechatrons. Добре. Я так злякався, що аж використав усе одразу. Коротше, магнітний імпульс він їх станить, но граната її розносить нормально прям. Оу. Stop the Rhino. Block twenty enemies attacks with perfect timing. А? В мене ще й perfect timing. Ви зрозуміли взагалі, що за майстер тут грає? Правда, Sekiro болт клало на це, але то вже на стрімах. Так. Слухай, щось мені сьогодні зовсім зле. Візьму відгул до кінця тижня, покажусь лікарю, а там подивимось. Як згадаю той випадок в лазні, аж кров в жилах стигне. Хоч би я не підхопила чогось від того бідолаги, сподіваюсь, скоро повернусь. Ну, якщо ви обережно все робили, нічого ти не підхопиш від бідолаги. А що, нічого нема? Порожня скриня, серйозно? Засуджу. Мені таке не подобається. Опа. А ну, дострибну чи ні? Гекс! Ще й дамаг отримав. Супер. Просто супер, падло. Угу. Так, лікуємося повністю, бо... О, там ще й ця жижа. А ні, просто вода. Добре. Ну я зараз впаду, я так розумію, так? Ну, звичайно. Ай, господи. А ну давай сюди спробуємо щось подивитись. Замкнено ключ. Ну, добре, все перевірили, можна йти далі. Ой-ой-ой, тихенько. Perfect timing. Оп. Perfect timing два. Давай. Оп.
Падло, не дістав його просто. Просто не дістав. Так, ключ. Це хтось тут був живий, красивий такий, ну добре. Угу. А, ніс чухається. Так, нормально. А, не, не в той бік. Тихо, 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 тихо. Давай відходимо. Оп. А тебе, хлопче, отак. Щось ти мені не подобаєшся. Я не хочу з'ясовувати, що, як він там на мене впливає, бо замало здоров'я. І, типу, ризикувати зараз не дуже хочеться. Ага, збереження, добре. Ну як добре, нормально. Іди, ну ти знаєш куди? Падлюко така. Як він ще на мене не зреагував, типу того, що, ну, міг же. Ага, нічого нема. Просто перевірка, аби бути впевненим, що все нормально. Так, в мене є одна граната, якщо що. Якщо що. Чи гриньк? Ага. Ага. Ой, а що це я там не зібрав ще таке, ля? Що це на горі? О, курва. Так, ну це ліфт, добре. Ліфт це вже добре. Почекай, почекай, почекай. Оп. Ага. Патрони, плюс одинадцять. Дякую за патрони. А, тобто тут ще... А, ого. Бачу, бачу. Оп. І зараз ми на нього так от йопс. І не спрацювало. Ну, як то кажуть, сталося не як гадалося. Ай-яй-яй. Ай-яй-яй. Ну все, це гайки мене вбивають. Це було зрозуміло. Я просто не очікував, що це. І вони ще ж спамлять атаки свої. Я просто нічого не міг зробити навіть. Так, ну тут давай. Так, зробимо простіше. Зекономимо патронів.
Угу. Ага. Так, що тут у нас нічого не буде, так? Тут ми просто відчиняємо дверцята раз. Тут ми цибаємо, отак його сюди. Добре, не будемо стрибати, бо здоров'я нема. Так, чікс. Чікс. Угу. Ну, цього покруча точно треба отак от його. Бо їх там буде занадто багато. І оцього маленького Джонні Вокера, так би мовити, полупокера. Ну, повзи трошки швидше, падло. Ой, господи, ну що ж ти таке повільне? Давай, давай, рідненький, давай. Бляха, не влучу зараз. От зараз треба. Давай. Оп. Готово. Так. В мене є одна граната, гранателло. Давай. На. Та я ж натис. Падло таке все ж таки вдарив мене, ну. Так. Достатньо патронів? Серйозно? А не дост... Я вважаю, що недостатньо. Давай. Кишеньку набивай. Падлюко. Добре, давай зараз ми їх... Ой-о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 й. Ти не міг би спорядити, дякую. Угу. Ну, ось і набої взяли, все нормально. Ем... О, що це? Старий бойовий револьвер. Ну, вже трошки краще, але... А як я можу щось типу зброю можна змінювати чи ні? Чи він просто змінився? Ага. Ну, добре, най буде, най буде. Так, що там щось написано? От таке нам. О! Це що таке? Ага. Бомби? Ну, певно, що так. Все? Нема? А ну. Ну, не набагато він потужніший за той револьверт. Ой-ой-ой! А за що? Магнітний імпульс. Потрібен струм. Бляха, зараз мене наструмлять. Ага.
Оп. Бракує деталі механізму, добре. Ага, зачинено. Таке собі. Якщо що, я натисну на цю, на електромагнітний цей імпульс. Патрони плюс десять. Слухайте, а я не подивився, тут можна зістрибнути, дякую. Скільки витрачає мій револьвер новий? Бляха, ну все, це дубль. <laughs> Просто йопс, йопс. Не. Ну, це просто ця спроба, вона ще краще. Давай, вбивай мене повністю. Це просто, ну, щось, щось незрозуміле зараз трапилось. А в нього розкид набоїв там прям... Ти, бляха, можеш хоч щось зробити нормально? Я... Я в шоці. Угу. Угу. Я двічі в шоці. Просто, ну... О, треба буде шукати три яких цятки. Супер. Зрос. Ну, три дроти йдуть просто. Я знов не подивився, а ну, скільки набоїв? По одному він витрачає, так? І тут зараз треба використати магнітний імпульс. Отак от. Тихо. Нормально. Зажмихав. Добре. Ой, господи, так. Нормально, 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 йдемо. Живемо. Давай полікуємося про всяк випадок. Хоча тут зараз зачинено зсередини. А якщо отак? О, платформи наші улюблені. Ну, супер, супер. Просто я, можливо, зроблю цю серію трошки довшою, бо там по двадцять хвилинок то щось таке собі. Так, а ну. Чінкс. Ой, тихо.
Ай. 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 Та ти давай вже, слухай. Я ще й на досягнення відволікся, а ото... Ага, що це? Деталь механізму, патрони плюс п'ять. Перезаряджай, будь ласка, сам їх. Чи що? Ага. Дякувати Богу, що ти хоч тут встиг. Підходить. Угу. А оце не підходить, бо ну, там щось взагалі... Дякувати Богу, що воно не зарахувало мені. Оп, спрацювало. Ну, курва ти залізна. Так, я вимагаю якесь або хоча б маленьку аптечку, або велику нормальну. Дякую. <laughs> Я не знаю, як воно спрацювало, але спрацювало. Опс. Так, ну тут я впаду зараз, так? Чи що? Чи ні? Ні, не впаду, ти диви. А якщо цибнути? А якщо... А якщо отак? Ну, добре. Та я ж натиснув, падло. Тихо, відходимо. Ну, падлюко така. Та давай, господи, ще стаміна в робота закінчується. Де таке чули, господи? Так, ну мене зараз можуть... Можуть вбити, але ми будемо чинити спротив. Так, якісь... Що це за терези, щось там намальовано. Так, всі харчові товари зі складів на торговій площі мають бути перевезені на південний захід в складські приміщення. Війська протекції Телмона якомога швидше. А, війська. Краще перевозьте вночі, щоб не привертати зайвої уваги. На місце про все, на місці про все сповіщені. Також відправ чотири мішки цукру, тридцять мішків борошна, двадцять мішків сочевиці та шість великих діжок з в'я... з в'яленим м'ясом в гарнізон фортеці Курдух. Комендант в курсі, маєш два дні, щоб впоратись. Ага. Можна мені потужну аптечку? Е, зрозумів. З прицілюванням тут дуже поганенько все.
Ай. <laughs> А за що так боляче, падло? Так, давай ми тут обережно, ми знаємо, що там цей покидьок буде нас чекати. Ми зараз все зробимо чікі-піки. Оп. Да, вже почали, бляха, робити чікі-піки. Оці стрибки. Це просто біль в дупі. Давай. Ну, курва. От просто, що мені треба ще й цілитись самому отак от. А це трошки не дуже зручно, коли особливо... А що таке? Ну, я не розумію. Що ми припинили, бляха, стріляти? Що таке? Ти, тобі набридло жити, я не розумію. Що трапилось? А, серйозно? Тобто отак от? М-да. Падлюко така. Так, в мене дуже мало здоров'я. І я не дуже розумію, що зараз буде. Окрім того, що зараз буде якесь... Та я ж задалеко був, ну ти що, падло? Назад! Угу, назад. Ах. О, ну нормально. Все, зараз ми все зробимо взагалі ідеально. Я сподіваюсь. Не буду обіцяти, що буде прям так. Ну, вже непогано. Стрибаємо. Оп. Тихо. Нормально. Тихенько, тихенько. Давайте полікуємося одразу. Так, тут у нас ця турель. Ух ти! Я щось взагалі забув про цього товариша з міною. Ну, ідеально. Якщо ідеально це зробити гірше, ніж було, то ідеально. Впорався, Філіп, молодець.
Так. Угу. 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 Дякую. Трошки швидше, будь ласка. Дякую. Лючок. Ага. Тут що? Ага. Отак. Теж дякую. Макс. Ага, здоров'я. От тобі загадка, щоб не сумував на роботі. Перша цифра – ідеальна симетрія і нескінченність. Третя – змія, що ковтає свій хвіст. І втілення пустоти. Друга і четверта майже однакові, та відрізняються тим, з якого боку на них дивитись. Четверта більша за першу, а друга менша. Ага, тобто е, четверта більша за першу, а друга менша. Тобто це в нас йде вісім, шість, нуль, дев'ять. Я так розумію. Так? А куди писати загадку вісім шість нуль дев'ять? Я маю код. Я готовий. Ну, аби вона ще й була більша за. Патрони. Е. Агов, а де? Де загадку писати? О! Чи ні? Чи ні, чи не О? Щось не те, нічого нема. дев'ять шість нуль якесь там. Що? Мешканці Телмона, тримайтесь подалі від мехатронів, попередьте ваших дітей, ріднів, сусідів, краще не намагайтеся їх вимкнути. Як можете, ізолюйте їх в кімнатах, блокуйте двері, забийте вікна, остерігайтесь відкритих просторів. Сили правопорядку Телмона вживають всіх заходів знешкодження загрози і евакуації тих, хто цього потребує. Борони вас Дінгір. Е, я... Так, вісім, вісім, нуль, шість, дев'ять, так? Здається, отак повинно бути. А, тоді, е, тоді отак от шість, а потім отут нуль. Все. Ну, там я просто не пам'ятаю, де саме вони... Ого, ого. Так, лікуємося. Нормально, нормально. Тихенько. Угу. Нормально, нормально, все. Потрохи, потрохи, обережненько. Так, здоров'я. Ще чотири хвилинки і будемо завершувати на сьогодні. Ага. Ага. Курва. Ну за що? А!
Так, що там, бомби будуть летіти чи ні? Бомби летять? Питаю. Граната. Що тут? Хтось є живий? Нікого нема. Все, давай скоріше вниз. Там бомби не беруть. О, двері. Ти ба. Тихенько. Що це? Маємо прийняти тяжку долю втікачів сьогодні, щоб завтра стати мечем, що впаде на голови винуватців нашого болю. Ми будемо жити у канавах і ховатись у тінях, щоб вижити. Будемо гуртуватися і допомагати одне одному, щоб врятувати наших дітей. Що може зробити людина проти вогню і сталі мехатронів? Але це жерці створили тих, хто сьогодні вбиває нас. Жерці запевнили, що з ними наше життя стане легшим і щасливішим, і винні в цій бійні теж жерці. Ага. Трош, трошки лору нам дали, добре. Що таке? А що, що, так би мовити, з обличчям? З твоїм не дуже інтелігентним. Ага. Ну, так ми можемо зробити, так? І в нас буде цей Емі імпульс. Опс. То був би прикіл, якщо б воно зараз затопило мене швидко і вбило. Засуджую. <laughs> О, збереження. Ну давайте на сьогодні на цьому буде все. Як завжди вам нагадую, що треба донатити. Не забудьте підписатися, можливо, поширити ці відосики, там пишіть коментарі, ставте вподобаєчку, тисніть на дзвіночок. А на сьогодні в мене все. До нових зустрічей та бережіть себе.